Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, два сімейні автомобілі. Перший Opel Zafira B. Ось такий варіант. Так, це 14 рік, 233 пробігу, 1,7 дизель, механіка. Ціна договірна, бачимо контактну інформацію. Так, чистенький салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу Сценік. Renault Scenic, друге покоління. Досить надійний автомобіль, що з бензиновим, що з дизельним двигуном. Значить, це є 2007 рік, 1,6 газ, бензин, 161 пробігу. За ціною 5500 доларів. Тут бачимо контакти. Салон в чохлах, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Електромобіль Renault Kangoo в довгій базі. Оригінальний пасажир, це 20 рік, 50 тисяч пробігу. Так, за ціною 13 500 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, чистенький салончик. Велике досить багажне відділення.
Ось такий варіант. Peugeot 5008. Французький мінівен. 13 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка. Тут роботизована версія. Хто не знає, значить, ціна 9750 доларів, 180 пробіг, контактна інформація є. Opel Zafira. Зафірка 11 року, 216 пробігу, 2.0 дизель на механіці, 7 місць за ціною 9200 доларів. Тут бачимо контактна інформація. Тканинний салон. На дисках. Так, парктроніки. Бачу, також є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Значить, по опису це 7 рік, 234 пробігу, 1,9 дизель з механічною коробкою, 7 місць за ціною 5700 доларів. Контакти до власника бачимо. Автомобіль з форкопом. Так, Renault Grand Scenic в максимальній комплектації. Так, значить, цей 9 рік, 260 пробігу. Двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. За ціною 9 тисяч доларів, контакти 097 668 50 45. Світлий шкіряний салон. Самий класний мотор, тут 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Гарна зимова резина з форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. 9 рік, 163 пробігу, 1,7 дизель, механіка, рідна фарба, підтверджений пробіг. За ціною 7550 доларів. Бачимо контакти. Є документ Карпас. На дисках є передні парктроніки. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Peugeot Partner, оригінальний пасажир, це 12 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою за ціною 8400 доларів.
В гарній комплектації. З форкопом та парктроніками. Так, дві свіженькі зафірки. Перший варіант в синьому кольорі. 13 рік, 170 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 7 місць. За ціною 8700 доларів. Тут контактна інформація до власника. Так, тканинний салон. Так, поруч варіант в сірому кольорі. 13-го року випуску. 140 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка, 7 місць. 9300 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Opel Zafira B. 9 рік, 209 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою за ціною 7300 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Citroen C4 Grand Picasso. Чорний колір. 16 рік, 254 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Семимісний, коробка Aisin за ціною 11 900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тут тканинний салон. Ось такий варіант. Поруч Citroen C3, C3 Picasso. 13 рік, 212 пробіг, 1,6 дизель на автоматі за ціною 7300 доларів.
З фаркопом та парктроніками. Opel Zafira B. Так, Zafira 10 рік, 1,9 дизель, механіка за ціною 7200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. Так, це є 13 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7 місць за ціною 7550 доларів. Обслужений автомобіль, це контакти до власника. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 2011 рік, 237 пробігу, 1,9 дизель, механіка, ціна 6650 доларів. Opel Zafira B. 11 рік, 246 пробігу, 1,7 дизель, за ціною 7300 доларів. Бачимо контактну інформацію. Заглянемо по салону. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Scenic, друге покоління. Це 2006 рік, 210 пробігу, 1,6 бензин, механіка, без підфарбувань, ціна 4700 доларів. Бачимо контакти до власника. Є форкоп, до речі.
Volkswagen Touran. Чорний колір. Так, по опису це 14 рік, 1,6 дизель, механіка, 232 пробігу за ціною 11 700 доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Значить, маємо клімат-контроль, підігріви сидінь, зимова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Opel Zafira B. Так, по опису автомобіль 9-го року, 280 пробігу, 1,7 дизель, механіка. Бачимо контакти до власника за ціною 5500 доларів. Ось такий варіант. Зараз заглянемо по салону. Добрий день. Легенько до вас заглянемо по салону. Ось такий от стан салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам надасть більш повну інформацію про машинку. Opel Zafira B. Ось такий варіант. Так, по опису тут 11 рік, 171 тисяча пробігу, 1,6 газ, бензин, 7-місний, за ціною 6300 доларів. Зараз попросимо контактний номер. Добрий день, можна попросити ваш номер телефону контактний?
Так.
Продиктуйте, будь ласка.
097 345 03 16.
097 345 03 16. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую. Телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Це свіженька зафірка на ринку. Ось такий варіант. Citroen C4 Grand Picasso. Ось такий сімейний автомобіль. Це 13 рік, 233 пробігу, двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач за ціною 10 200 доларів. З форкопом та парктроніками.